Заплющ очки, дихай глибоко і спокійно. Уяви собі, що ти сидиш на галявині у прекрасний літній день. Просто перед собою ти бачиш чудового метелика, який пурхає із квітки на квітку. Простеж за рухами його крил. Рухи легкі та граціозні. Тепер уяви, що ти метелик, що в тебе гарні великі крила. Відчуй, як твої крила повільно і плавно рухаються вгору, вниз. Насолоджуйся відчуттям ширяння в повітрі. А тепер глянь на строкату галявину, над якою летиш. Подивись, скільки на ній яскравих квітів. Знайди очима найгарнішу квітку і поступово починай наближатися до неї. Ти вже відчуваєш її аромат. Повільно і плавно ти сідаєш на м'яку пахучу середину квітки. Вдихні ще раз її пахощі і розплющ очки. Розкажи про свої відчуття.